За часів правління Туграхотана, останнього мага Кутчемесу, сіроокі, смагляві варвари у вовчих шкурах і лускатих кольчугах приїхали з півночі на багаті нагір'я, щоб залізними мечами знищити королівство Кота. Вони пронеслися над Кутчемесом, як припливна хвиля, омиваючи мармурові вежі в крові, і північне стигійське царство потонуло у вогні та руїнах. Доки варвари трощили вулиці його міста і рубали лучників, як стиглу кукурудзу, Туграхотан проковтнув страшну отруту, а його жерці в масках замкнули його тіло в гробниці, яку Туграхотан сам собі і приготував. Його віддані служителі померли біля цієї гробниці в багряному полум'ї, але варвари не змогли ані виламати двері, ані зруйнувати споруду. Тож поїхали геть, залишивши в руїнах велике місто, у гробниці із слонової кістки якого спокійно спав великий Туграхотан.